У сучасній Росії є персонаж, чий вплив над умами мільйонів людей є незаперечним. Людина, яка має нести слово про мир, любов і прощення, говорить те, що абсолютно суперечить логіці. Це патріарх Росії Кирило.
Истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своей Матери.
Наша страна является сегодня защитником традиционных человеческих ценностей.
И вы направляетесь в то место, где сейчас быть особенно важно, чтобы защитить Родину.
З початком повномасштабного вторгнення його проповіді перетворилися на політінформацію, а його хрест став немов дубина пропаганди виховувати неугодних Кремлю. У своєму недавньому інтерв'ю він знову заговорив про загнивающий Запад, об особом пути России і о подвигах русских воїнів. Ми розберемо цю брехню. Я покажу вам, як глава російської церкви підмінює поняття, виправдовуючи вбивства та насильства в Україні, заплющуючи очі на найстрашніші злочини, які виконуються з його благословення.
Мы не достигнем по-настоящему ни земного благополучия, ни тем более Божьего благоволения без подвига.
Через подвиг, страдания, смерть нашего народа.
Слухаючи російського патріарха, складається думка, що головна проблема людства – це гендерні шлюби на Заході.
Мы не принимаем то, что сегодня принято на Западе под лозунгом «права человека», но что по-настоящему направлено на разрушение человеческой нравственности.
Він віртуозно використовує цей приклад, перекладаючи увагу з реальних вбивств та пролитої росіянами крові в Україні на абстрактні гріхи чужої цивілізації. Але давайте подивимося на реальність. Що є найбільшим гріхом для християнства? Одностатеві шлюби в Європі чи бомбардування родового будинку в Маріуполі? Фестивалі в Берліні чи підвали тортур на окупованих територіях?
Нарушаются, конечно, какие-то очень базовые христианские принципы. Во-первых, убийство человека на войне представляется не просто как какое-то, ну, скажем так, зло, которого вот в этой ситуации нельзя избежать, а сама война представляется как священная. Проблема в том, собственно говоря, что проповедуется. Да, то есть проповедуется, собственно, национальная исключительность, национальное превосходство. Это, конечно, противоречит Христианскому, даже не то чтобы мировоззрению, а просто мировосприятию. И, конечно, людям ведь не говорят, солдатам и офицерам, о том, что те, в кого они стреляют, это такие же православные люди, как они. Им говорят, что они воюют с неонацистами, с неоязычниками, с фашистами, ну и так далее, дегуманизируют противника для того, чтобы этих людей мотивировать брать в руки оружие.
Кирило каже, що західна цивілізація виправдовує злочини.
Мы становимся каким-то, я не знаю, не хочу сказать идеологическим, а скорее духовным противником западной цивилизации. И именно потому, что та цивилизация оправдывает грех.
А я хотів би запитати у нього, яке місце писання виправдовує вбивство мільйонів мирного населення та знищення цілих міст України? Стає ясно, що церква в Росії більше не виконує своїх справжніх обов'язків і призначення, вона стає міністерством ідеології війни.
Братья, вы направляетесь в то место, где сейчас быть особенно важно, чтобы защитить Родину. Я хотел бы, чтобы вы именно об этом думали и за это и боролись. Речь идет не о решении каких-то местных политических задач, не о каких-то геополитических балансах, а речь идет о самом главном, о защите Родины. Но как можно отдать свою жизнь ради высших каких-то целей для общества и для государства, которая является единственной для человека? Вот это и есть подвиг. Если кто-то выпадает из этого консенсуса, то есть такое определение – изменник Родины.
Патріарх стверджує, що Росія є лідером у захисті прав людини.
Наша страна является сегодня защитником традиционных человеческих ценностей, касающихся человеческой личности.
Це звучить як гірка іронія. Поки головний патріарх каже ці слова, у Росії знищене будь-яке інакомислення. Згадайте ув'язнення за пости у соцмережах. Як можна говорити про права людини в країні, яка повністю пригнічує ці права зсередини? Підміна понять набирає свого піку тоді, коли Кирило говорить про защитников Росії, которые защищають свою родину, називаючи це жертовним служінням та змиванням гріхів.
Церковь осознает, что если кто-то, движимый чувством долга, и идет исполнять то, что его долг ему велит, и если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
За фактом ми розуміємо, що російська церква використовується як політичний інструмент мобілізації нових смертників. Від кого вони її захищають? Хтось нападав на Росію? Для всього цивілізованого світу зрозуміло, що російські війська не захищаються, а перебувають на території суверенної України як загарбники та окупанти. Знищені міста, десятки загиблих мирних жителів, Буча та Ірпінь – це реальність, про яку патріарх замовчує. Він повністю заплющує очі на злочини російської армії. У його риториці немає співчуття до жертв агресії. Є лише геополітичні інтереси, які загорнуті в релігійну обгортку.
Совершенно открыто должен сказать, как о патриарх, который призван говорить правду о том, что огромную роль в исправлении этой кривизны нашей истории сыграли лично вы, Владимир Владимирович.
Інтерв'ю патріарха – це не пошук істини. Це спроба легітимізувати вбивство. Заміна понять тут тотальна. Коли він каже, що Росія пропонує світу особливий шлях, він забуває уточнити, що цей шлях, який вона пропонує, висланий тілами тих, хто просто хотів жити у своїй власній незалежній країні. Агресія називається захистом, безправ'я – свободою, а війна – священним обов'язком. Коли духовна особистість перестає відрізняти добро від зла і починає виправдовувати злочини, вона втрачає право називатися священником, тим більше патріархом. Це не про віру, це про владу, яка готова пожертвувати чим завгодно і навіть заповіддю «не убий» заради своїх амбіцій.